Два свята в один день. Україна вдруге відзначає День державності, а ще День хрещення Київської Руси України. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври вже розпочалася літургія П Ц У. Її трансляцію наживо ви можете побачити ексклюзивно на ютуб-каналі П'ятого. Це день – знак цивілізаційного вибору. І нині українці виборюють відновлення і утвердження цього вибору. Про це говорив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Привітав українців з Днем пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. Предстоятель зазначив, що українці завжди боролися за свою незалежність і дають гідну відсіч агресору.
Брати і сестри, дорогі українські народи, нині ми вшановуємо події минулого, які водночас формують наше сьогодення і майбутнє. Хрещення Київської держави дев'ятсот вісімдесят восьмого року було знаком її зрілості та утвердження на християнських засадах. Це був знак цивілізаційного вибору. На його основі Україна-Русь далі зростала як рівноправна держава в європейській християнській спільноті. Зараз український народ бореться проти російської агресії за відновлення та утвердження того самого вибору, за волю, за нашу державність та європейську ідентичність. Вороги бажали назавжди тримати нас в ярмі, але ми скинули кайдани рабства і завойовникам нас не зламати.
З першого вересня віряни Православної церкви України житимуть за новим календарем. Таке рішення ухвалили священнослужителі на Помісному соборі у Києві. Про відзначення релігійних свят за новоюліанським стилем П Ц У оголосили ще на початку року. У травні це затвердили архієреї на соборі в Києво-Печерській лаврі. Церква наважувалася на такий крок довгі п'ять років, заявив предстоятель П Ц У Епіфаній. І назвав рішення історичним. Репортаж Ганни Рибалки.
Подалі від релігійного руского міра, ближче до європейських традицій. Православна церква України у стінах Софії Київської ухвалює історичне рішення – перехід на новоюліанський календар. На собор запрошені архієреї, чільники єпархій, священники та віряни П Ц У. Загалом сто шістдесят один учасник. Помісний собор триває п'ять годин. Несподіванки не сталося. Рішення архієрейського собору від травня цього року затверджує тепер і найвищий церковний орган – Помісний собор.
З першого вересня цього року офіційно Православна Церква України переходить на новоюліанський календар. Ми приймаємо рішення соборно, а не примусово. Вже Покрова не буде святкуватися чотирнадцятого, а перенесено на перше, на перше жовтня, тобто відбулася вже зміна навіть на законодавчому рівні був прийнятий відповідний закон. Також вже було е, прийнято стосовно Різдва, що тільки двадцять п'ятого Грудня буде вихідний день, тобто державне свято. Щодо святкування Дня державності, ми святкували двадцять восьмого, тобто і завтра будемо святкувати вже востаннє двадцять восьмого липня, День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, День хрещення Руси України і День державності.
Рішення церкви таким чином йдуть в унісон з указом президента про відзначення державних свят, які припадають із релігійними на один день. Чільник церкви нагадує, Великодня, а також Вознесіння та Трійці зміни не торкнуться. Натомість уже цього року віряни святкуватимуть Різдво не сьомого січня, як раніше, а двадцять п'ятого грудня. На тринадцять днів назад зміщуються й інші свята – Покрова, Водохреще та День Святого Миколая.
Я так підтримую. Підтримую.
Я теж підтримую.
Я не знаю, мы должны возвращаться к своим корням, наверное. Я поддерживаю, потому что весь христианский, и в том числе православный мир празднует, да, Рождество. И до революции праздновали, и нужно возвращаться.
Я все-таки думаю, що просто людина кожна сама для себе має розібратися. Ось.
Зі ста шістдесяти одного делегата Помісного собору проти переходу на новий календар проголосували п'ятеро учасників. Блаженніший Епіфаній каже, ті парафії, які не готові до змін, можуть тимчасово користуватися старим календарем.
Ми усвідомлюємо те, що цей перехід повністю, як сьогодні сказав Блаженніший, про те, що він не може бути за один раз зроблений. Безперечно, сьогодні надана можливість релігійним громадам, парафіям жити церковним життям і за, за, старим, за календарем, за старим стилем, там, за, як ми скажемо, за звичним календарем. А це буде, напевно, плавний перехід, поступовий перехід, але він відбудеться однозначно.
Архієреї і делегати називають рішення про перехід історичним.
Остаточне від, відірвання від е, всього, що називалося С С С Р або Російська церква. Це нові, нові темпи, коли ми святкуємо Різдво Христове з усім християнським світом. І віряни чекали від нас остаточно вже цього рішення.
Давайте не будемо говорити, від чого ми відходимо, ми краще скажемо, куди ми йдемо. <laughs> Ми е, поєднуємося в традиції святкування і календаря з європейськими країнами, з православними країнами, котрі вже відзначають, е, приєдналися до новоюліанського календаря і вже відзначають це свято. Говорити про Росію, хай в Росії говорять про Росію. Ми будемо говорити про те, куди ми йдемо. Ми йдемо до нормального, цивілізованого, церковного європейського життя.
Крім календарного питання, Помісний собор затвердив власний статут про управління. А ще окремим пунктом відзначили готовність вести діалог. Це натяк священникам Московського патріархату таки приєднатися до П Ц У на засадах Томосу про автокефалію.
Ми відкриті до діалогу. Ми готові розпочати діалог, але без жодних передумов.
Московський патріархат ставить такі передумови, які ми ніколи не приймемо. Але об'єднавчий процес вдало еволюційно відбувається.
Від п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, коли відбувся об'єднавчий собор П Ц У, з Московського патріархату до Помісної приєдналися близько двох тисяч парафій. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Ну, на під кінець цього випуску нагадаю, що можете дивитися на ютуб-каналі трансляцію наживо із Успенського собору Києво-Печерської лаври. Там сьогодні е, відзначення богослужіння відбувається День хрещення Руси України. Е, Віталій Залевський перебуває на території Верхньої лаври. Е, Дивіться, долучайтеся до цієї ексклюзивної трансляції. Ну і далі марафон «Незламна країна». Розкажемо про успіхи українських збройних сил, зокрема на півдні Донеччини, тому не пропустіть. Наш марафон «Незламна країна» етер наживо продовжується. Зокрема, далі поговоримо ми про таке. Українські військові звільнили від російських загарбників село Старомайорське, це південь Донеччини. Про це не тільки говоримо далі. Співзасновник проєкту Deep State, військовий аналітик Роман Погорілий з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні.
Чи... Героям слава! Чи це вперше ми маємо такі новини саме з півдня Донеччини? І, зокрема, Міноборони каже, що ще триває зачистка в цьому селі. Що це означає?
Зачистка ще триває, там є деякі нюанси на окраїнах села з деякими вулицями. Дуже багато замінувань в першу чергу, тому ведеться робота, але ми вже побачили безпосередньо від бійців, що село нарешті звільнено, і битва ця була дуже достатньо довгою. Чому? Тому що Русня не хотіла йти, і навіть якщо подивитися по географії, село перебуває в низині, в невигідному положенні для перебування. Ми були на висотах, але все рівно Русня, підтягуючи постійно туди якісь резерви, вела бій і намагалася втримати населений пункт. Але так як і прогнозували бійці з місць, що резерви колись закінчаться, що перебування в населеному пункті не буде для них результативним, і відповідно ми побачили останні декілька днів, як вони просто тікали з населеного пункту. І на сьогоднішній день, нарешті, вже попри раніші заяви там від багатьох інших, нібито село звільнено, що там вже зайнята частина чи ще щось, от сьогодні вже можна чітко сказати безпосередньо від самих бійців, що населений пункт нарешті звільнено і продовжується вести робота далі.